Четвертий день четвертої неділі Великого Поста, і нині церква предлагає нам продовження чтення пророка Ісаїї. Тепер уже вісімнадцята глава із чотирнадцятого вірша. Каже Господь через Ісаїю пророка, обращається к грішникам, безбожникам, ложним воїнам, ложним правителям. І так чуйте слово Господньоє, хульники, правителі народа сього, котрі в Єрусалимі. Так як ви говорите, що ми заключили союз із смертю, і преісподня, і з преісподню з пеклом договорились ми, ся, заключили договор, то коли буде йти всепоражаючий біч, кара, до нас не дійде, бо ми навчилися, щоб ложь, брехня була убежищем для себе. І обман ми зробили такий, що завжди прикриваємо себе, прикриває свої злочини. І так пророк Ісаїя давно видів, як поступають грішники і безбожники міра сього. Вони розуміють, чому борються із Богом і з Його церков'ю. Вони заключили договор із пеклом, заключили договор із смертю. Да, вони знають, що вони смертники, але якщо напомнити їм про це, вони обіжаються. Но Господь каже їм: не обманюйтеся, безбожники, як би ви ся не прикривали обманом і лож'ю, як би ви не хвалилися, що ви заключили договор із пеклом, із преісподню, і ложь зробили для себе убежищем, рано или поздно все це розсиплеся, як пісок. Вот я, каже Господь, полагаю в основання на Сіоні камінь. Пізніше скаже апостол Павел, камінь же був Христос. І Євангеліє підтверждає, що річ іде о пророчестві про Христа Месію, нашого Спасителя. Я полагаю в основання на Сіоні камінь, камінь іспитаний, краеугольний, драгоцінний, кріпко утверждений, і віруючий в нього, віруючий во Христа Ісуса, не постидиться. І тоді, коли Господня буде воля, я поставлю суд мірилом і правду, вага буде указувати правду. А от ваші убежища, хитрості, обману, лжи, градом холодним істребиться. Все, що ви собі подумали, що скрити, скриваючи, роблячи злі діла, а прикриваючись, все це холодним градом істребиться. А союз ваш із смертю, ясно, рушиться, і договор ваш із преісподньою не устоїть, тому що ви і так без договора будете наслідники пекла і преісподньої. Сатана так или иначе, без договора зачистить вас до себе під свою гребіночку у пропасті пекла і преісподньої. І тоді, каже, Господь восстане і прийде на поміч людям. І в завершенні каже всім грішникам землі, всім безбожникам, хитрецам, обманщикам, лжецам і всім гонителям імені Господнього і Його церкви: не кощунствуйте, щоб узи, связі ваші не стали кріпчі, бо я чув від Господа Бога Саваофа, пише Ісаїя, що истребление определено вам на всій землі, і нікуди ви не спрячетеся від руки Божої. Удивительно, що ці моменти пам'ятають грішники. Деколи осознають, деколи подсознательно догадуються, що гонителі церкви то наслідники преісподньої. І чим би вони не аргументували свої гонення, все равно злочин проти церкви є злочин. Господи, прости всіх тих людей, котрі втратили віру в Бога і прикриваються ложними конфесіями, релігіями, і осознають вони, що вони відпали від церкви, бо злі діла про то свідчать. Вмісті з тим ми всі віримо, що многі із них колись осознають свої злочини і остановляться. Віримо, бо так бувало много раз, що і оті більшовики, многі з них, коли наламали дров, потім просили Бога: Боже, прости нас, бо ми творили то в безумії, в ненависті, віримо, що й нині поминаємо святі, і наші святі карпаторусинські, котрих ми почитаємо у краю нашому, моляться за нас, щоб й туй нам видержати усі удари, а у вічності, в'єдно зо святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.